Збудувати котельню чи погасити борги – коштів немає, а ось собі на зарплати. Мова йде про Луцьктепло, а точніше тих, хто його очолює. Для початку згадаємо лише історію з котельнею, що на вулиці Карбишева. Лучан переконують, що іншого виходу немає, аніж орендувати приватну котельню за десятки мільйонів гривень, замість того, щоб звести власну. Неодноразово у мерії звучало й те, що у ДКП «Луцьктепло» шалені борги, тож їх були змушені гасити з міської казни. Відтак нам стало цікаво, невже у Луцьктепла все справді так погано і грошей немає ні на що? І вирішили дізнатися, скільки ж заробляє очільник підприємства Іван Скорупський та його заступники. Спойлер, буде цікаво. Аби з'ясувати заробітні плати керівництва «Луцьктепло», телеканал «Конкурент ТВ» надіслав інформаційний запит. Тож починаємо з початку року. За січень 2023 року заробітна плата очільника підприємства пана Скорупського складається з окладу у розмірі 47 тисяч 717 гривень, оплати по середньому заробітку 3599 гривень та премії 18 тисяч 500 гривень. Усього виходить непогана сума – 69 тисяч 826 гривень за місяць праці. Нічогенько, так? Погодьтесь. І якщо вам раптом здалося, що така доволі висока заробітня плата у пана Скорупського лише за один місяць роботи, то ні. Адже це найменша заробітна плата, яку він отримав за 10 місяців 2023 року. Так, вже у лютому директор «Луцьктепло» заробив 70 тисяч гривень. У березні та квітні Скорупський отримав по 72 тисячі 500 гривень. У травні 70 тисяч 533 гривні. У червні зарплата Скорупського становила 77 тисяч 53 гривні. У липні – 81 тисячу. В серпні – 77 тисяч гривень. У вересні трохи менше – 74 тисячі 706 гривень. А у жовтні пан Скорупський тяжкою працею заробив аж 85 тисяч гривень. Всього за 10 місяців роботи вийшло, що директор «Луцьктепла» отримав 750 тисяч 121 гривню заробітної плати. Ну, не бідують, як то кажуть, і його заступники. Їх, до слова, у нього аж 5. Так, заступник директора з комерційних питань у січні отримав 30 тисяч 774 гривні зарплати, майже стільки ж і у лютому та березні. У квітні зарплатня вийшла ще більше – 43 тисячі 856 гривень. У вересні та жовтні заступник заробив трохи більше за 26 та 28 тисяч гривень відповідно.
Та загалом за 10 місяців роботи у 2023 році заступник заробив 334 тисячі 652 гривні. Ще один заступник з провадження інноваційних технологій та міжнародних проєктів з січня по червень отримував щомісяця зарплату в межах 42 тисяч 600 гривень. У липні ж заробив аж 57 тисяч 948 гривень, а от, до прикладу, у жовтні 28 тисяч 150 гривень. Усього за 10 місяців роботи вийшло 380 тисяч 665 гривень. Йдемо далі. Заступник директора з виробництва розпочав 2023 рік з зарплати у розмірі 24 тисячі 712 гривень. У липні – 40 тисяч 132 гривні. У серпні – 38 тисяч 241 гривню, а вже у жовтні отримав 34 тисячі 891 гривню. Всього за 10 місяців 327 тисяч 266 гривень. Майже так само заробив за цей період і заступник директора з фінансово-економічних питань. Найменша заробітна плата, згідно з даними, які ми отримали, у цього заступника була у травні 29 тисяч 799 гривень, а найбільше він заробив у липні – 39 тисяч 550 гривень. Усього вийшло 335 тисяч 536 гривень. А ось п'ятий заступник Скорупського з інформаційно-комунікаційних технологій за 10 місяців цього року заробив 258 тисяч 852 гривні. У лютому зарплата була 19 тисяч 782 гривні. У березні вже 29 тисяч 261 гривня. А от, наприклад, у серпні 34 тисячі 795 гривень. Натомість у жовтні 30 тисяч 562 гривні. Чи великі це заробітні плати, чи ні, судити не беремось. Однак, враховуючи, що викликів і проблем у Луцьктепла чимало, то куди витрачати кошти підприємство таки має.